Безпека життєдіяльності – це наука, яка вивчає проблемне безпечне життя людини у довкіллі. На уроках трудового навчання та на уроках технології ми обов'язково з вами торкаємося цієї теми, тому що виконуємо вироби своїми руками. А для того, щоб виконати вироби, ми використовуємо різні технології, використовуємо різне обладнання, інструменти. І, відповідно, ми повинні знати і дотримуватися безпеки життєдіяльності на уроки. Сьогодні є така можливість ще раз нам поринути в цей світ, повторити і, відповідно, використовувати у своїй роботі.
Деревина як конструкційний матеріал широко використовується у різних галузях виробництва. З деревини виготовляють меблі, сірники, музичні інструменти, дитячі іграшки, спортивний інвентар. Це екологічно чистий матеріал, має гарну текстуру.
Правила безпеки життєдіяльності під час роботи на токарному верстаті для обробки деревини. Перш за все одягаємо спецодяг та застібаємо його на всі гудзики. Перед початком роботи перевіряємо заземлення, при наявності скла його опускаємо, а при відсутності користуємося окулярами.
Під час роботи на токарному верстаті по дереву ми дотримуємося таких правил. Не нахиляйте голову близько до верстата та не передавайте предмети через нього. Не зупиняйте верстат, гальмуючи рукою. І не відходьте від верстата, не вимкнувши його. У разі вимкнення струму негайно вимкнемо його.
Правила безпеки після закінчення роботи на токарному верстаті по дереву. Вимкніть верстат і складіть інструменти у встановлене місце. Приберіть верстат за допомогою щітки та здайте його вчителю. Зніміть спецодяг та захисні окуляри. Виходьте з майстерні з дозволу вчителя.
Правила безпеки користування ножицями. Ножиці для ручної праці повинні мати заокруглені кінці. Не працюй тупими ножницями або ножницями зі слабким кріпленням. Передавай ножиці товаришу кільцями вперед. Не розмахуйте ножицями. Під час різання не ходіть по класу. Після роботи ножиці тримайте складеними, бажано в чохлі.
Правила роботи з долотом. Можна працювати лише з добре загостреним долотом. Ручка не повинна мати тріщин. Передавати інструмент можна лише ручкою вперед.
Під час практичної роботи учні виконують те, що доручив учитель. Використовуйте інструмент за призначенням. Не відволікайтесь під час роботи та не відволікайте інших. Дбайливо ставтеся до устаткування.
Заходити і виходити з кабінету можна лише з дозволу вчителя. Заборонено користуватися несправними інструментами. Виконувати завдання лише з дозволу вчителя. Використовувати інструмент тільки за його призначенням. Після закінчення роботи навести порядок на робочому місці і прибрати сміття.